Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і сьогодні будемо дивитися таро-прогноз для раків на жовтень 2023 року. Дивитися будемо на трьох колодах і почнемо з першої колоди. Це у нас таро тіней. Давайте подивимось на ній, що очікує раків у жовтні 23-го. Так, прям карти випадають самі, да? Дев'ятка мечів. <clears throat> Давайте ще одну карту витягну. Лицар жезлів перегорнутий. Угу. І вісьмірка жезлів пряма. Так, от мені цікаво, чому дев'ятка мечів у нас взагалі тут про що? П'ятірка кубків. Угу. Так, ну дев'ятка мечів – це в нас доволі, ну, такий складний стан насправді, тому що, бачите, тут дівчина, вона закриває вуха руками, голову, да, якби захищаючись від цих якихось літучих мишей чи щось таке, що от на неї типу нападає. Да? І це як алегорія з тим, що в нас є думки в голові, які нас просто з'їдають. Це страхи, думки, це якісь переживання, це якісь такі стани, через які ми не можемо зупинитися, заспокоїтися, заснути, врівноважитись. Тобто нам настільки якось не по собі, що ми от навіть спати не можемо. Да? Тут дівчина вже збиралась спати йти. І з чим це пов'язано? По п'ятірці води однозначно якийсь стан емоційний. Бачите, тут жінка, вона сидить, вона так просто розвалилась по цьому дивану, і вона просто плаче, їй сумно. Але карта п'ятірки кубків, вона перегорнута, тобто явно є якийсь вихід із цього стану, вихід із цієї стагнації, да, емоційної. І знаєте, в чому суть? П'ятірка води, вона класна в тому, щоб щось пережити, да, виплакатись, прожити це і піти далі. Але часто люди застрягають в цих станах. І отут, власне, можливо, ви по дев'ятці мечів якби ніби застрягаєте в цьому стані, да, що вам страшно, ви вже себе настільки накручуєте, що не можете нормально функціонувати.
І це насправді впливає на всі сфери вашого життя, тому що лицар жезлів перегорнутий. Да? Лицар жезлів – це людина дуже драйвова, дуже активна. Це про якісь поїздки, переїзди, якісь комунікації активні і так далі. Але тут вона перегорнута, тобто або ви це робите, але з відсутністю якоїсь насолоди, або ви взагалі нічого не робите, тому що ви просто не можете, у вас немає сил. Да? І ці сили, куди вони зливаються? От сюди, в страхи, в якусь таку історію, де ви просто зливаєте свої емоції. Тому якби і лицар жезлів як сигніфікатор, напевно, вас, да, в цьому розкладі поки, який показує, що ви зливаєте свою енергію. Але це просто початок місяця, да? Тобто потім вісьмірка жезлів випадає, що ви, от бачите, берете себе в руки і прямо від вас починає йти стовп енергії і стовп дій, які ви створюєте. Да? Оця от історія або від вас, або до вас, і ви теж це можете прийняти, можете осилити, да, цей потік інформації, потік якихось дій, комунікацій і так далі. Тобто мені здається, що це як відновлення, що якщо ви, наприклад, захворіли, то ви відновитесь доволі швидко. Якщо були якісь питання скрутні, кризисні, да, які забирали у вас сили, то ви теж відновитесь, у вас все буде добре по вісьмірці жезлів, чи, ну, доволі швидко, знаєте, тобто це не так, що прям от щось трапилось і ви такі, ну, от зараз 5 хвилин воно пройде. Ні, неможливо, пару днів і все відновиться, повернеться на круги своя навіть краще. Добре. Наступна колода – це колода Манара. Така вона романтична, сексуальна, з таким підтекстом, але можна дивитись і взагалі будь-які сфери, і роботу, і фінанси, і так далі. Кому як подобається. Давайте тут подивимось, що очікує раків у жовтні. Справедливість, п'ятірка повітря, туз землі. Угу. Справедливість, така карта, знаєте, у вас випала про... Ну, тут от жінка спостерігає, да? Тобто вона така закрита, до неї важко підійти, і вона спостерігає за іншими. Вона ніби як в золотій клітці знаходиться, але при цьому, ну, може висунутись тільки на пів обличчя. Да? І тут по справедливості насправді Може бути як оцінювання ситуації, да? Тобто оцінка, ви когось оцінюєте або вас оцінюють. А також це може бути по справедливості якісь документи, от саме справа з якимись документами, візами, там, підготовкою до чогось, да? І вас через це оцінюють. Або от по справедливості це ще, ну, партнерський дім, це стосунки, тобто ви ніби думаєте, чи підходять вам ці стосунки, чи ні. Піднімається взагалі питання стосунків із партнерами, з друзями, з сім'єю. Да? І що тут? По справедливості, саме по цій карті, в цій колоді, це звичайне спостереження, коли у людини все класно, вона ніби в золотій клітці, і вона хоче вийти наружу, да? Вона хоче себе проявити, але дуже-дуже така карта закрита, да, по правилам, коли все треба по поличкам робити. І, ну, в цьому і є обмеження, коли ти не можеш повністю проявити себе. Отак. Але вона доволі така, знаєте, жорстка. Тобто, якщо ти в цих рамках, то ти, ну, якщо ти хочеш отримувати те, що тобі це дає, да, оцю золоту, власне, клітку, то тобі треба дотримуватися тих правил цієї клітки. Ось так. А далі у вас тут п'ятірка повітря, і взагалі доволі така, знаєте, карта, отут по ній прям видно, що дівчина, вона, типу, настраждалась, да, і вона уходить від хлопця, да, тут рука така. Він не хоче, щоб вона уходила, а вона уходить, і вона така постраждала, все, я не можу більше. Да? Тобто це карта доволі конфліктна. Коли ми по п'ятірці мечів, ми розриваємо мости, точніше, як це кажуть, палимо мости, всі зв'язки розриваємо, ми не хочемо контактувати, ми уходимо. Перегорнутість все ж таки каже, що ваш ухід неповний. Да, тобто ви, і тут от теж про що я запитала, вершниця води. Вершниця води – це можете бути ви, дуже емоційна, а може це бути якась інша людина насправді, з якою ви, власне, посварились, з якою ви, власне, не знайшли спільної мови. Вершниця води – це може бути як жінка, так і чоловік, доволі емоційні, інфантильні, це може бути хтось з сім'ї, тому що це четвертий дім, мама, наприклад, або там сестра, бабуля, тітка, <laughs> да, хтось такий. І що тут важливо? Ви тут посваритесь, але це не назавжди. Тобто сварка може бути серйозна. Також це може бути не сварка, це може бути якесь реальне вияснення стосунків. Ну, типу, тут справедливість у вас сьомий дім і п'ятий – це теж, типу, романи, діти, да, можливо, з дітьми якась буде халепа, будете вирішувати цю халепу. І це ваша творчість, Ваші проекти, да, як ви їх ведете. І отут теж може бути якийсь такий момент, що якби все йде не так, як заплановано, не так, як ви думали, і треба під це підлаштовуватися. І це може бути стрес. Ось. Але теж, знаєте, от у вас такими хвилями все погано, все добре, все погано, все добре. Отут туз землі теж саме. Тобто будуть у вас круті можливості, можливо, навіть оця п'ятірка, там, де ви уходите, сваритесь і так далі, вас приведе до туза мечів. Туз мечів, це, ой, туз землі. Туз землі. Це взагалі карта нових колосальних можливостей, нових дверей, нових шляхів. Це карта крутих пропозицій, да, коли ви щось, не знаю, за щось нове беретесь, і це прям круто, беріться, беріться за це, вам це і гроші дасть, і можливості дасть, і шляхи відкриє, тобто круть. І ну, от у вас отак от, да, такий каламбур виходить, ну прикольно. Так, і наступна колода – це Ethereal Visions Tarot. Така вона гарна. Давайте тут глянемо, що очікує раків у жовтні. Що очікує раків у жовтні місяці. П'ятірка пентаклів. Угу. Шістка кубків. Семірка кубків. Угу. Угу. Так, дивіться. Тут от теж п'ятірка пентаклів. Взагалі тут класно, що вона перегорнута, тому що взагалі-то карта п'ятірки пентаклів, бачите, яка вона. Це про якусь фінансову нестабільність, фінансове мислення, яке взагалі пішло кудись в іншу сторону. Це страхи з приводу матеріального, грошей і так далі. В перегорнутому значенні це вихід із кризи, це вихід із фінансового негативного становища, да, яке вам, власне, ну, яке у вас було. По імператриці перегорнутій, можливо, це пов'язано з вашим місцем проживання, з вашою роботою, з тим, як ви працювали і так далі. Тобто тут явно ситуація може покращитися, якщо була нестабільна.
Далі шістірка кубків, карта дружби. Карта дружби, емоційної теплоти, близькості. Бачите, тут двоє хлопчат, вони граються, їм весело, їм тепло, спокійно, стабільно. Да? Тобто така дуже класна карта. Ви можете з друзями зустрітись. Також це карта допомоги. Це карта допомоги дітям і карта допомоги літнім людям. Можливо, тут, не знаю, подумаєте, комусь хочеться допомогти, комусь хочеться віддати частинку своєї душі. От це класна карта, щоб це зробити. І семірка кубків. Семірка кубків – емоції. І коли ми самі впадаємо в якісь ілюзії, коли ми самі накладаємо на щось, на якусь подію або на людей якісь очікування, що ми, наприклад, так думали, а воно не так. Да? Це якась ідеалізація. Це, одним словом, ілюзії. І що тут? Також це розфокус, да? Тобто, коли ми розфокусуємося на різних речах, замість того, щоб тримати фокус тільки на важливому. Да? І через це можуть бути теж трабли. Тобто тримайте це в голові, якщо ви бачите, що ви, можливо, накладаєте на когось свої очікування, або ви в розфокусі, збирайтеся разом в одну цілу купу. Добре? Так, і ще хочу для вас витягнути пораду. Будемо витягати пораду із Таро книги тіней для раків. Да? Поради для раків на жовтень. Жовтень, жовтень, жовтень. Так. Туз води. Угу. Про що я тут? Угу. Не зливайте свої емоції. Да? Туз води перегорнутий. Перестаньте зливати свої емоції кудись непонятно куди. Пов'язано це з чим? З родиною, з четвірка жезлів, це все-таки, да, про сім'ю, сімейний бізнес, сімейна радість. Не знаю, можливо, ви не поруч зі своєю сім'єю, можливо, ви не можете зараз з ними бути, можливо, хтось не поруч, можливо, якось не виходить там щось, да? Але перестаньте так сильно на цьому концентруватися. Особливо раки, ви же, ну, взагалі, для вас сім'я, емоції, вам ото Тільки дай можливість, все, розтікаємось. Да? Тобто вчіться, ваша задача вчитись контролювати свої емоції, не зливати їх. Вам дається туз, вам дається цілий келих. Використовуйте його по призначенню, використовуйте свої емоції так, щоб вони вам давали, щоб ви могли задоволення отримувати навіть від того, що є там, можливо, не все задовільняє, але вже як є, да? І вам порада не зливати емоції. Тримайте свій емоційний фон, тоді буде все добренько. Ось так. Така у вас порада. Дякую, що дивитесь, раки. Якщо вам відзивається і подобається, підписуйтеся, реагуйте на відео, лайки, коментарі, мені буде дуже приємно. І також за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, всі дані під відео. І всім пока!